Stop Russia, stop the war! Russia terrorist country!
Я глупая женщина в политике не понимаю, но я очень хорошо понимаю психологию людей. То есть, ну, люди у власти, им всегда очень трудно.
17 листопада – один з найвизначальніших днів в історії сучасної Росії. В неділю на вулиці Берліна викотяться усі триколірні емігранти, щоб доєднатися до антивоєнного маршу проти Путіна, організованого опозицією у вигнанні. Серед прапороносців, нагадаю, Юлія Навальна, Ілля Яшин і Кара-Мурза-молодший. Скільки доєднаються до лозунгів «Нет Путіну», «Нет війні в Україні» і «Свободу політзаключеним» – загадка, як і ефективність такої затії. Але згідно із даними з відкритих джерел, лише російськомовного населення Німеччини налічується близько 4 мільйонів. Із них близько 350 тисяч проживають саме у Берліні. Місію активно піарити антивоєнний марш поклали на мужні плечі вдови Навального Юлії. Проводить автограф-сесії, роздає інтерв'ю наліво і направо, у яких єдиним справедливим результатом війни називає виведення російських військ з України та поразку Росії. Щоправда, присутній невеличкий нюанс.
Однако, по ее мнению, сейчас уже очевидно, что этого не случится.
Зате трапилося дещо інше. У Лісабоні на одній із найбільших IT-конференцій у світі «Веб-саміт 2024». Організатори запросили Юлію виголосити кілька промов, але не склалося завдяки українським активістам.
Do they want? They are demanding the Google and Apple remove.
Stop Russia, stop! Stop Russia, stop the war! Russia terrorist country! Stop Russia, stop!
Під час спіча, який носив назву «Диктатори та цифрове інакомислення», Навальній включили сигнал повітряної тривоги і доступною англійською пояснили, що не варто вкотре відмежовувати росіян від Путіна. Пролунали лозунги «Зупиніть Росію» та «Зупиніть війну».
Stop Russia, stop the war! Russia terrorist country!
Доповідь завершити не вдалося, але й в бомбосховище Навальна не побігла. І ось як відреагували на цю акцію самі русські у чатіках.
Это все равно, что Грету Тунберг троллить, только тема тут куда серьезнее. Она ничего не делает, ФБК ничего не делает. Они ждут прекрасную Россию будущего. А не вся Россия за войну. 70% воюют из-за призыва.
Якщо виходити із логіки коментаторів, то 30% їдуть вбивати до України абсолютно добровільно, щоб вирішити власні фінансові проблеми. Якщо довіряти даним Вєрстка, то станом на вересень протягом року кількість контрактників на Росії зросла у шестеро. І пов'язують це зі збільшенням одноразових виплат при укладенні контракту із Міноборони РФ. Але, схоже, грошова мотивація на прикладі Москви та Московської області не працює, тому взялися за закручування гайок.
Призывникам в Москве начали рассылать уведомления о запрете выезда из страны.
На скринах помітно, що московські військкомати розсилають сповіщення про те, що так званим призовникам погрожують заборонити покидати болото, якщо вони не стануть на облік вчасно. Згадуються інші обмеження: це заборона розпоряджатися нерухомістю, отримувати закордонний паспорт, брати кредити, реєструвати транспортні засоби. Наскільки ці погрози реальні, на даний момент неявка у військкомат на Росії каралася штрафом до 30 тисяч рублів. Але ще 5 листопада воєнком Москви попередив: недалекий той час, що в якості покарання закриють кордони. І навіть ті, яких вдалося завербувати, нерідко кивають п'ятами на таксі. Напередодні режимних псів Новосибірської області посеред ночі підняли на вуха. До 10 поліцейських автомобілів переслідували 10 дезертирів, які покинули одну із військових частин, щоб не брати участі у так званій СВО.
На мираже машинка работает. Одна, две, три, четыре, пять, шесть.
Операція «Перехват» спрацювала частково. Із 10 втікачів вдалося виловити 4. Усі інші на таксі виїхали у сусідню Кемерівську область. До слова, якщо вірити проекту «Медіазона», станом на серпень лише за офіційними даними до судів надійшло близько 5 тисяч кримінальних справ про втечу із російської армії. Але із цієї ситуації є вихід. Потрапити у коло Вагнера, загриміти в російську буцегарню і згодом виборювати квиток на волю через фронт. Щоправда, невідомо, чи місця на усіх вистачить у колоніях, бо тепер на Росії можна отримати більше 5 років за звичайні приватні бесіди. На світлині 68-річна педіатриня Надєжда Буянова, яку засудили до 5,5 років колонії за поширення фейків про армію під час бесіди із відвідувачем поліклініки. За версією обвинувачення, лікар у розмові із вдовою 200-го російського головоріза назвала її колишнього чоловіка, цитую, «законною ціллю Збройних сил України». І начебто при цьому був присутній син вдови. Схожих справ, коли за статтею про фейки судили за особисті бесіди, загалом було зафіксовано до 5. І двох фігурантів засудили до реальних термінів. Найцікавіший кейс мав місце у травні 2023-го, коли полковника Росгвардії Валерія Катовича засудили до 6 років колонії загального режиму за розмови із підлеглими. Декілька його підопічних, нагадаю, настукали начальство, що офіцер називав російську армію окупантами та агресорами. Але ось цей персонаж не завжди був таким свідомим. Катович, уродженець Харківщини, служив у внутрішніх військах України на території Криму. А у 2014-му без роздумів змінив присягу, перекинувся на бік окупантів, а опісля отримання паспорта із двоголовою на титулці отримав посаду начальника відділу закупівель Росгвардії. Словом, Катюзі по заслузі. Є й чимала когорта росіян, які далекі від війни, від політики, зате розуміють, яку важку ношу несе на собі цар. Вокс популі, глас народу із російських вулиць.
Я глупая женщина в политике не понимаю, но я очень хорошо понимаю психологию людей. Прежде чем ругать власть, Надо просто, ну, вот представить себя на их месте.
І щоб середньостатистичний росіянин бодай на секунду не засумнівався у правильності рішень Путіна, ось ця вулична психологиня на прикладі історичних аналогій пояснила, чому на Росії соціум розділений на дві касти – царяка і рабів. Анекдот, як свого часу намагалися скинути Івана Грозного.
Иван Грозный спокойно встает с трона, спускается к нему, подводит его к трону, говорит: «Ванька, милый, сможешь Россией править лучше? Сядь». Короче, посидел, потупил какое-то время и бух ему в ноги: «Батюшка, не погуби, ты царь, не я». Понимаете, вот такая вот история.
Вот така от історія, яка чітко дає зрозуміти, чому вже чверть століття на російському болоті влада не змінювана. І це ще не кінець. У монолозі був присутній фінальний акорд.
С моей точки зрения, надо желать им добра, надо желать им счастья. И вот те, кто верит в Бога, надо за них молиться. Это очень важно.
Даже, получается, Ким Чен Ыну в Северной Корее.
Знаете,
Ему тоже добра желать.
честно, вот хоть Гитлеру, хоть кто там у нас известный маньяк.
Вбивця, маніяк, терорист без особливої різниці, бо віра росіян у доброго та розсудливого царя непохитна. Це закладено в генетичному коді, просто частина менталітету народця. У доказ зустріч мешканців Курської області, які оплесками проводжали у відставку голову Суджі, який провалив евакуацію. На сцені з'явився курський губернатор Алексій Смірнов, який і оголосив про покарання винуватців. Але ж нагадаю, що ці самі куряни почали масово записувати звернення саме до Путіна після 3 місяців бездіяльності чинуш. Тепер ж після протестів у захваті аплодують відставці, а не вирішенню власних проблем.
Уважаемый президент нашей великой и могучей страны Владимир Владимирович, вам обращаются жители села Ольговка Кореневского района Курской области.
Помогите, пожалуйста, нам с жильем. Нам негде жить. Нам настолько негде жить, что и даже возвращаться нам некуда.
Уважаемый президент нашей страны Владимир Владимирович, сегодня мы, жители села Кремяное Горненского района Курской области, пришли с тем, чтобы попросить помощи от вас
Непереможний народ, в якого у календарі з'явився ще один день побєдобєсія. У російських школах протягом тижня пройшло щонайменше 70 заходів, присвячених конструктору АК-74 Михаїлу Калашнікову, якому б мало б стукнути 105 років. І ні, школярів не просвітлювали, що Калашніков до створення автомату має ж таке відношення, як Путін до історії. Нагадаю, що приписують конструювання Хуго Шмейсеру, який свого часу трудився в Іжевську. А в рамках святкування до шкільних класів проволокли макети АК-74, змусили дітей збирати та розбирати їх на швидкість. Інші малювали автомати, комусь поталанило приміряти на собі каску і бронежилети. Ось така от мілітаризація головного мозку на території Росіюшки. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.